Вітаю всіх. У мене тут трішки проблеми зі штативом. Малий додрочив його, як кажуть. Зараз подивимось. Хочу зробити відео на тему зустріч Зеленського з Трампом. І так, була зустріч Зеленського і Трампа. Про що вони говорили і який результат цієї зустрічі? Зустріч Зеленського з Трампом. Про що говорили і який результат? Давайте подивимось. Відразу дві карти вилізло, розумієте? Про війну. Про війну. Про те, як її вирішувати. Тиск обставин весь на все це. Поставки допомоги і що їм потрібно багато. Кінцевий результат. Невизначеність. Знаєте, небезпеки. Що треба її закінчувати. А оце все до того йде, що треба її закінчувати. Мова Трампа. Ось. І вихід. Шістка мечів – це шляхи. Ось ці шляхи, вихід з цього гімна. Про що вони? Про допомогу і про те, що треба закінчувати весь цей цирк. Трамп не дуже націлений на допомогу Україні. Це вже зрозуміло, і він націлений на закінчення війни. І це було очікувано, і якби не треба тут нічого такого думати. Кінцевий результат зустрічі Зеленського з Трампом який? Кінцевий результат зустрічі Зеленського з Трампом який? Ось ви бачите, що обмеження серйозні знову. Обмеження на ресурси, не буде їх. Якщо буде Трамп, їх не буде. Ви розумієте? Він не просто так з ним. Втрати матеріальні, допомога, втрата допомоги. Ось в чому проблема. Ось в чому проблема серйозна. Розумієте? На жаль.